Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні у нас буде таке відео з розпаковкою. Давно не було розпаковок, бо я давно нічого не купляв. А сьогодні до нас приїхала коробочка, яку я, в принципі, чекав, і ще одну чекаю. І зараз вам покажу, що нам приїхало. Давайте дивитись. Нам приїхав ось такий великий бокс. І ми будемо починати нашу розпаковку з цього пакету. Тут є три посилки всередині. Це все приїхало з Америки. І зараз ми будемо дивитися, що там всередині. Я думаю, що тут є пінцет. Бачите, які еко-пакети зараз в Америці роблять. Собі купив зворотній пінцет фірмовий. Давно хотів, але щось не складалося. Так от виглядає. Давайте розпакуємо, подивимося. Ну, файно. Зараз покажу, яке я мав старе. Треба знайти його перше. Попередній наш пінцет був ось такий. Ось таке проскітовське гімно. Я його купив вже дуже давно, десь, напевно, в році 2013-му. І він щось мені не дуже подобається, бо він, подивіться на його губи, вони тільки отак в кінці плоско, навіть не плоско зажимаються, таке от дуже воно погнуте. Ну, може, то я його погнув, не знаю. Але суть в тому, що хотів щось нормальне і ось отримав. Ну, він фірмовий Хозан пінцетик, але нічого надзвичайного, так би мовити. Він не ESD, звичайний пінцет. Але от вже навіть відчувається, що ним приємніше працювати, ніж оцим. Погнали далі. Пані Олена, давайте наступну посилку. Та-дам! <laughs> Прислали нам повітря. Тут у нас є USB Type-C конектори нетипові для певних ремонтів, певних камер, про які ви будете бачити, коли ми будемо ремонтувати такі камери. Подивіться на опакування. Сьогодні я був, до речі, на новій пошті, де жіночка відправляла Lego конструктор, десь ось такий. Їй пропонували його вставити в коробку, порахували, вірніше, упакування і так далі. І вона там почала сваритися з ними, що вона не хоче додаткових коробок і так далі. Ну так от, ну, бачите, да? Ну, тут дійсно повітря. Але нічого немає проти. Приїхало, то приїхало, боже. То гроші потратилися, то ще заробимо, нічого страшного. І, напевно, найголовніший наш друг. Якось так дивно запакований.
Давай відкриваю.
Чик. Thank you. Thank you, Андрюха. Хоч би якусь чоколядку з Америки мені поклали, тримай. З Америки. Коротше, я одного разу прогулювався по просторах eBay і побачив, що продається мікроскоп Bausch Lomb. Такий схожий до мого, але не тринокуляр, а бінокуляр. Та я вирішив його забрати, боже, думаю, заберу. Бо в мене в моєму мікроскопі треба, коротше, з ним профілактика йому вже не допомагає, там треба деякі частини міняти. Я подумав, що, можливо, я з двох зроблю один. З надією я купив цей, що зможу зробити з двох один. Ну, а в іншому випадку, якщо так не вийде, як я собі задумав, то можна буде просто мати ще один мікроскоп. Блін, в гарному стані він. Щоб я вмів то краще розпаковувати.
Ого.
Угу.
Такий маленький такий.
Якось тяжко ходить, чесно кажучи. У нас тут є навіть окуляри. Мені цікаво, в якому вони стані, бо в мене такі самі окуляри, але в мене вже їм торба. Тут би мали бути десятки. Та, десятки. Добре. О, окуляри виглядають not bad.
Це ще з тих часів, коли вміли залізо робити.
Та, коли інженери робили, а не маркетологи.
Постукай.
Зараз ми тако без штатива будемо дивитися. Нічого, ні чорта не бачу. А давай в телефон подивимося. Ти знаєш, дуже чітко все видно. І, походу, навіть поле зору ширше, ніж в мене. Давайте закинемо його на штатив і ми повернемося. Ну, що я вам скажу, колеги, він показує. На жаль, вам показати не можу, бо він бінокулярний. Але, блін, зображення краще, ніж мому. Він значно менше блікує. Але його точно треба обслуговувати, тому що там змазка, вона залипає. Я це прям відчуваю. Зум дається дуже тяжко, і я його не буду насилувати, не буду зумувати без потреби. Напевно, ми зробимо ще одне відео якесь окременьке, де я буду його обслуговувати. Ну, казав, що не буду зумувати і зумую. Буду його, мабуть, розбирати паралельно зі своїм. Десь треба буде виділити день і дивитися, чи зможу я, ну, взяти його як донор і зробити свій тринокуляр, щоб він в мене краще показував. Бо наразі багато грошей на новий мікроскоп Андрій не має. Вот. Та й таке. Блін, дуже компактно виглядає цей мікроскоп. Нравиться, непогано. На цьому наше прекрасне відео завершується, бо посилки теж завершилися.
Насправді завтра має бути, ну я так думаю, що завтра мала би бути ще одна посилка. Завтра або післязавтра, але завтра, післязавтра вихідні. Коротше, якщо вона прийде в понеділок, то ми ще до цього відео, то я ще з вами не прощаюсь, ми ще додамо ще одну посилочку, яку я, напевно, найбільше чекаю з того всього, що мало приїхати. Ну що ж, колеги, налисники, коробка від 3M, між іншим. І тут у нас має бути другий мікроскоп. Зараз я все розпакую. Діти мої. Я чекав цю посилку, один дуже такий, як вам сказати, не зовсім відповідальний кур'єр. Обіцяв мені сьогодні, що приїде з 5 години вечора по 7. І знаєте що? Я його чекав майже до 9, і він просто нічого, не передзвонив нічого. Я дуже не люблю таких безвідповідальних людей. Тому що я розумію, є багато роботи і так далі, але потрібно попереджати. Тому я до нього подзвонив і запитався в нього, де моя посилка, і пояснив йому, що вона мені потрібна сьогодні. І ось посилка в мене. І зараз на годиннику вже 10, навіть далі пішло. Оп. Ми маємо наш мікроскопик. Вау! Ура! Що, більше нічого не поклали? Більше нічого не поклали. Нам приїхав мікроскоп, любі друзі. Більше того, він приїхав разом з лінзою, яка дозволяє нам тримати його вище. Це лінза Барлоу, чи як вона там називається, і вона коштує окремо окремих грошей. А я купив її на мікроскопі. Це мене не може не радувати, це є прекрасно. Подивимося в окулярки. Блін, класний мікроскоп. В гарному стані. Цікаво, як він показує. Зараз будемо дивитися. А зараз я вам покажу, що я тут сотворив, поки його чекав. Вау, ого. Тут у нас якась шкала посередині. Ще такого не бачив, чесне слово. Ну, у нас лінійка всередині. Але тільки в лівому оці. Лінійка в окулярі, коротше. Я в шоці. Ну, ви цього не побачите. Поставимо його на штатив, друзі. Я вам тако легонько покажу, що ми тут сотворили тимчасово. Тому що, бачите, приїхав ось цей мікроскоп. Вчора, ще минулого тижня, бо пройшло, вихідні пройшли. Я сюди закинув таку от китайську підсвітку і його просто сюди поклав, щоб можна було працювати, бо тому що другого мікроскопа в нас певний час не було. Але зараз ми це будемо забирати, цей мікроскоп заберемо геть, тому що він тут не буде стояти, і поставимо сюди Olympus, такий, як тут повинен бути. Це ми забираємо звідси геть.
Чик. Дивіться, яка підсвітка. Це ще з мого першого мікроскопу така китайська підсвітка. Але нічого, світить. Але в нас є підсвітка для Олімпуса хороша, тому таке. Не будемо відволікатися. Це забираємо. Блін, дуже цікаво, що тут шкала всередині. Так, а що у нас по кремальєрі? Ага. Угу. Кремальєра ось така. То вона, походу, для стійки. Хто знає, то скажіть мені, бо я не знаю, я такий, що, якщо чесно, в оптиці не дуже сильний хлопець. Не дуже розбираюся, так би мовити. Так. Мікроскоп наш сів. Добре. І ми його можемо зафіксувати. Зафіксували. Так, тепер нам треба вдягнути підсвітку. Я дуже радий. Ага. Там у нас, походу, було кільце для світла. Треба буде купити кільце, бо кільце забрав Василь. Що, не знаю, чи воно було Василеве. Василь, якщо дивишся це відео, то віддай кільце. <laughs> Я жартую. Я собі куплю то кільце, боже, не будем, блядь, за кільце общатися так. Світиться. Йоу, люкс. Люкс. Тепер треба дивитися. Дуже інтересненько. Що у нас по окулярах? Ага. Ага. Курва. Тут двадцятки окуляри. То погано, що окуляри двадцятки, але нічого, купимо інші. Мене зараз інше цікавить. Що він так мутно показує, от що мене цікавить. Бо мені здається, що щось йому тут хтось трохи скрутив в'язи, відверто кажучи. Добре. Давайте щось попробуємо подивитися. Угу. Ну та, ця лінза, вона дофіга дає, вона дає нам більшу довжину. Правим оком я вже бачу. А до лівого є питання. Але давайте ми наразі ту лінзу відкрутимо, бо вона мені заважає.
Будемо тестити без лінзи. Все життя працювали без лінзи, що нам та лінза треба? Так дуже треба, думаєте? Не треба. Можна і без лінзи. Не такі вже великі майстри. Чогось тут бракує, друзі мої. Окуляри красиві, двадцяточки. Але в мене є двадцяточки оригінальні. Добре. Давайте той окуляр закинемо на праве око. Блін, я думав, що все буде прям безпроблемно одразу. Вау. Блін, та шкала мені подобається. Шкода, що ви її не бачите. Але нам з неї нема толку, бо тут двадцятки, розумієте? А двадцятки то дуже, дуже велике приближування. Може він просто скручений, я зараз покручу і все буде окей. У мене таке враження, що зміщена оптична вісь одного з очей. Що воно просто десь дивиться трошки нижче. Типу, очі не можуть то все докупи злити. Так як ви дивитеся в бінокль і картинка одна. І тут у мене дві картинки. У мене таке враження, що я розівчився дивитися в мікроскоп, але в свій ще дивлюся кожен день. Щойно дивився. Та, у нас є питання по тому, що вони... Що пливе картинка. І здається мені, що не просто так сталося. Ага, я вже бачу все. Ясно. У нас тріснутий корпус. Тому і вся біда. Ну.
Мені здається, що він був погано запакований і... Коротше, його нормально не розібрали, тому що якби я його відправляв, то я би відкрутив оці штуки на окуляри. Чи це не відкручується, мали би. І нормально би запакував. А він був просто кинутий, і я думаю, що його по дорозі з Америки пьознули. І зараз він не показує адекватно. Придеться його відремонтувати. Можливо, це буде проект з ремонту мікроскопа, тому що мікроскоп нам треба. Ну, благо я купив дві штуки. Один і другий. Той перший у нас робочий, але нема до нього нормальної кремальєри. Але я її мушу купити, тому що треба в майстерні буде мати вже три мікроскопи. А з цим доведеться щось зробити. Я бачу, що він показує гарно, питань до картинки немає, але є питання до того, що в нас роз'їжджається зображення. Не знаю, чи я це вирішу сам, чи доведеться його відправляти до пана Ігора Кононенка. Звичайно, я як людина, яка ремонтує, хотів би відремонтувати сам. Блін, офігенно. Ну, з лівим оком є певні проблеми. Якщо прям руками отак крутиш, тримаєш, то у нас все стає добре. Добре, на цьому наше відео добігає до завершення. Як бачите, любиш купувати всякі різні лоти з eBay, з Америки, Гомерики, то люби і попадати в такі ситуації, коли ти платиш гроші, а воно приїжджає ось таке, от може приїхати потовчене. Ось таке от в мене сьогодні відео. Надіюсь, вам сподобалось і надіюся, що мікроскоп ми полагодимо, а якщо буде, можливо, зробимо відео, яке я буду розбирати і буду пробувати зрозуміти, що там з ним не так. Все, всім па-па, дякую за вашу увагу, побачимося в наступних відео, до побачення.